Чи можемо ми якось об'єктивно оцінити взагалі його стан та рух, чи деформується він, чи залишається у тому стані, в якому він був?
Ну, насправді це все ж таки була омана зору. Тобто я вже вдруге намагався показати його з усіх боків, хоча це вже було доволі важко зробити через те, що в тунелі вже змонтовані сімдесят два метри підпірних конструкцій тимчасових, але все одно я навіть спілкувався з хлопцями з групи компанії «Автострада», які там все це роблять, спілкувався знов-таки з фахівцями технічної служби Київського метрополітену, вони мені підтвердили, що таких деформацій там не було, тому якби були такі деформації, тунель би просто не встояв, він би вже лежав. Такого немає. Взагалі, загальний стан тунелю, от я можу тепер порівняти, вперше я там був чотирнадцятого грудня, а вдруге я там був восьмого січня, рівно за місяць після того, як закрили перегін. Стан тунелю не погіршився, там все контролюється. Певно, ті, хто вже бачив мій огляд, бачили, я спеціально довідався в хлопців з автостради та в технічної служби, яким чином контролюються тріщини. І там застосовуються спеціальні маяки. Ну, маяк – це така наче наліпка, вона крихка, вона зазвичай робиться або з алебастру, або з чогось подібного.
А що це таке взагалі маяк?
Вона наліплюється на тріщину. Зазвичай там, ну або в журналі спеціальному.
Як пломба.
Так, це можна сказати, що це пломба. Або в спеціальному журналі робиться запис, коли цей ставився маяк, або безпосередньо на маяку я це показував, і потім дивляться, що може трапитися цією тріщиною. Тобто, якщо тріщина починає розходитися або якось зміщуватися в якоїсь площині одна частина відносно іншої, то маяк він перший руйнується і одразу помітно, що щось там сталося. Насправді там є деформації тунелю, я показував, для цього мені довелося там через ці всі рештування аж вилізти під саме склепіння, але я не можу сказати, що це саме деформація тунелю, а це зміщені трошки окремі блоки. Ну, це дійсно погано, але ми знаємо вже, що ухвалене рішення з, після того, як все було досліджено, я теж у своєму огляді на це робив акцент, що вже всі дослідження завершені, і зараз проєктувальники, які займаються цим проєктом, вони опрацьовують всі ці дані, і вже є рішення міняти частину тунеля на новий. Це зробити не дуже складно, тому що я вже розповідав, що тунель неглибокого закладення, тобто до нього можна дістатися з поверхні землі, і зараз там проводяться підготовчі роботи вже і всередині, і ззовні тунелю для того, щоб це зробити.